Клуні розіграв Бреда Піта, вдавши з себе колишнього президента Білла Клінтона. І найбільше і найскладнішим розіграшем Клуні був, ймовірно, той, коли він якимось чином дістав офіційний папір з бланком Білого дому. І Мет Деймон розповів, що Клуні використав цей папір для надіслання листів буцімто від імені колишнього президента. І найгучнішим серед них, ну, тим, кому він відправив цей лист, був Бред Піт. Коротше, ось такий пранк.
Ну, <laughs> да.
Також Клуні розіграв Меріл Стріп, прикидаючись Бредом Пітом. Ну, коротше, щось він дуже любить Бреда Піта.
Мгм. Любить Бреда Піта, так.
Да. Клуні не зупинився на одному, він продовжив витівки з Меріл Стріп, надіслав їй касети з уроками акторської майстерності, нібито від імені Бреда Піта. Ну, типу, Меріл Стріп, тобі треба повчитися трохи.
Да.
<laughs> Цей жарт мав натякнути, що Стріп досі, ну, потрібно вдосконалювати свою гру. І цей розіграш був із серйозними наслідками, тому що Стріп ігнорувала Бреда Піта декілька років.
Блін, бідний Бред Піт.
<laughs> І ось ще декілька blind item ів про цих людей.
Так, за 2009 рік. Ці два актори завжди мали дружнє суперництво в пресі. Це Джордж Клуні та Бред Піт.
Угу.
Кажуть, що для одного з них воно справді дружне, а для іншого не зовсім. Зірка вищого калібру, яка має більше гучних ролей та романів, навіть не здогадується, що менш відомий актор йому заздрить. Тобто Джордж Клуні заздрить Бреду Піту.
Угу.
Як нам стало відомо, заздрісна знаменитість намагалася безуспішно зірвати кілька проєктів Бреда Піта, але найгірше, Джордж Клуні похвалився одному знайомому нашого джерела, що планує перевірити кохану того зіркового суперника Бреда Піта і переконаний, що зможе її спокусити хоча б на одну ніч. Блін, ну вони ж типу друзі, вони ж стільки вже поколінь, <laughs> просто десятків років разом, жесть.
Да. І це ж, ну, Анджеліна Джолі, звісно.
Да.
Продовжуючи про його пранки, він якось розіграв Річарда Кайнда із одного серіалу у найдивніший спосіб. Клуні та Кайнд дуже близькі друзі, настільки близькі, що, за словами Мета Деймона, під час виступу на церемонії одній Джордж якось використав котячий лоток Річарда як власний туалет. Ну, трохи так, ну, його пранки, ну, по-перше, він супервідомий своїми пранками, а для мене люди, які роблять такі пранки, особливо коли вони трохи злі, знаєш, типу, це не якийсь лайтовий пранк.
Йоу. Да. Да.
Ти буквально сереш лоток людини.
Угу.
Для мене це, знаєш, трохи, ну, показує справжню особистість пранкувальника.
Угу.
І також колись Клуні намагався підірвати психіку Мета Деймона.
Ну, це не дуже смішно.
У розмові одній Деймон згадав, що знімальний майданчик фільму «Мисливці за скарбами» став ідеальним полем для витівок Клуні. І його запитали, Джордж Клуні якось сказав мені, що під час зйомок, ну, типу, запитали Мета Деймона, що